Підробляти результат дуже легка робота.
На ничью стояло 200 тысяч долларов.
Ззаді біг захисник і казав: "Ти біжи в штрафну площадку, я тебе буду забивати".
В нашем футболе это каждую неделю происходит.
Есть именно команды, которые только так и живут.
Футбол – це свято, це живі емоції. А ще нам кажуть, що футбол – це непередбачувані повороти, невідомий фінал. Чи так це насправді? У великих містах і маленьких містечках люди йдуть на стадіон і вірять у перемогу. Вони порвати готові за рідну команду. А якщо усе це неправда, показуха, футбольна матриця. Якщо ваша команда до початку матчу знає, що програє, що коли команді вигідно програти? І хто ж тоді виграє? Листопад минулого року. Одна із британських букмекерських контор піднімає галас щодо гри першої ліги Нива Тернопіль, ФК Тернопіль. Матч завершився у нічию 2-2, а невідомі гравці заробили на його результаті 23 тисячі фунтів. Найкрупніші ставки були зроблені у Тернополі. Та найцікавіше попереду – 23 тисячі. Це сума, оприлюднена лише букмекерами.
И что сейчас происходит в стране у нас, не только у нас там и война, у нас война есть на самом деле и в футболе. То есть такая коррупция.
Роман Адаменко та Дмитро Остапенко – колишні гравці футбольного клубу «Миколаїв», учасника змагань першої ліги. Вони залишили клуб, який заборгував їм зарплатню і перестав виконувати контрактні обов'язки.
Начался чемпионат в июле. Вроде таких подозрений ничего не вызывало, пока не пришла очередь игры с Комсомольском. Когда сыграли игру и начал смотреть видео, то уже думал, что, возможно, тут есть какие-то проблемы. Потом уже между нами в коллективе уже начали ходить, ну, информация, слухи, что там 2-3 человека, ну, играли на контору, сдавали игру.
З уст футболіста звучить непопулярна фраза «грали на контору». Він оприлюднює те, про що в Україні говорять лише серед своїх. Гра на букмекерську контору – цинічний спосіб заробляти на футболі.
Это игра с Буковиной.
Той матч Миколаїв програв 0-4.
Поначалу все было вроде бы ничего, потом в какой-то момент начали замечать, что там кто-то не добежал, там кто-то не доборолся. И потом уже после самой игры, уже когда приехали домой, ребята начали говорить, что вице-президент с главным тренером Скорее всего, они что-то поимели с этой игры.
Там где-то не побежал, там видно, вот ногу вставил, там где не надо было. Там первый момент это не понять. Это надо смотреть не раз, не два. Ты просто убиваешь мяч, грубо говоря, там хочешь в аут выбить, а ты разворачиваешь щеку в совсем другую сторону, потому что ты понимаешь в уме, что у тебя тотализатор там какой-то или еще что-то.
Вілсон Радж Перумал – світове обличчя нечесних матчів. Сінгапурський ділок, за власним зізнанням, організував сотні договірняків, навіть відбірні матчі на чемпіонат світу. Перумал ставив на результат, який сам і організовував. 2 роки ділок просидів у тюрмі, а коли вийшов, написав книгу «Королі договірняків» і детально описав схеми, відпрацьовані роками.
Коли я починав, то сідав на лавку запасних, пояснював гравцям, що робити, давав указівки тренеру.
On the bench at times and telling players what to do and the coach.
Ніхто за цим не стежив, поліції не було до цього діла.
And it was that easy.
Це було дуже просто.
There was no policing, nothing whatsoever.
У книзі «Королі договірняків» написано: після її прочитання ви більше ніколи не будете дивитися на футбол, як раніше. А ви дивитеся український футбол. Офіційно в Україні договірних ігор немає. Остання відбулася у 2008-му. Легендарний матч «Металіст Карпати» завершився з рахунком 4-0. Тоді Федерація футболу провела розслідування і оприлюднила висновки. Представники «Металіста» запропонували футболістам Карпат 110 тисяч доларів за поразку. Ті погодилися і злили гру. Чимало фігурантів справи були або відсторонені від футболу, або оштрафовані. Адвокати познайомили широку публіку із терміном «комфортна упевненість». Комфортна упевненість у тому, що матч закінчиться із потрібним тобі результатом. Запам'ятайте цей термін.
Есть книга «Короли договорняков», где сингапурец, который организовал договорные матчи, описывает свою историю жизни. Но там был такой интересный пример, что бедные страны, африканские, азиатские, там, сборные, он им организовывал турне, он им дарил телефоны, приезжали на турнир, бесплатно жили, питались. У них была задача одна – выходить и пропускать. В Украине это, можно сказать, повторилось.
Сергій працює з букмекерськими конторами і краще за багатьох знає, як працює ринок підпільних футбольних ставок.
Был турнир, если не ошибаюсь, в Черкасах. И я смотрел этот матч, и комментатор говорит, что вот какие молодцы организаторы, что МФК Николаев, они им дали возможность потренироваться, сыграть матчи, что вот клуб такой бедный, но они это бесценная практика будет. Но в тот момент я уже понял, к чему эти все щедрости. Это они все в десятикратном размере отобьются в букмекерских конторах. То есть у них такая же была задача – выходить, пропускать, проигрывать. По идее, сложного ничего. Они, по-моему, закончили на последнем месте.
Схема організації таких матчів проста. Гравці навмисно пропускають голи і програють із результатом, на який поставлені гроші. Команда суперник радісно виграє і навіть не здогадується, що допомагає конкурентам вигравати гроші.
Для довідки. Контори традиційно дають широке розмаїття ставок. Хто виграє, хто перший заб'є, скільки усього м'ячів буде забито, яка буде кількість жовтих карток і ще багато-багато іншого. Крім букмекерських контор, існує не менш важливе поняття біржа ставок. І там теж багато заряджають на футбол. Біржа ставок – це вид фондового ринку, де азартні люди грають не проти контори, а один проти одного. Це ключова різниця. Якщо букмекерська контора бачить підозрілий матч, вона закриває прийом ставок. Біржа нічого не закриває, бо грають не проти неї. Один інтернет-гравець кидає гроші на перемогу першої команди, інший – на перемогу другої. Таким чином вони укладають угоду, а біржа просто отримує відсоток від чиєїсь перемоги. На біржах іноді трапляються дива. Одне з таких експерти спостерігали під час матчу Ниви проти Тернополя.
На ничью стояло 200 тысяч долларов. Нива, грубо говоря, находится на последнем, на предпоследнем месте, а Тернополь в первой десятке. Первый тайм Тернополь выигрывает 2-0, что есть логично. Но, тем не менее, коэффициент на ничью выше двух даже не поднимался. То есть человек, который не в курсе, что это договорной матч, он заходит на сайт, смотрит фаворит, который есть Тернополь, выигрывает 2-0 после первого тайма, и на него коэффициент около тройки. Ну, это очень заманчиво. Ну, а во втором тайме все стало на свои места, даже несмотря на удаление в составе Нивы. Все было сыграно как по нотам, и в итоге матч завершился 2-2. Как я слышал, ведется расследование, но все это очень сложно доказать.
УЄФА повідомила Федерацію футболу України, що підозрює договірний характер матчу Тернопіль-Нива. Тут ключові слова «договірний характер». Тобто команди домовлялися за результат між собою. Франческо Баранка, генеральний директор міжнародної організації «Федербет», яка розслідує підозрілі матчі у всьому світі і вже виявила більше тисячі таких. Спеціально для гри без правил пан Франческо розкриває українські таємниці.
Was Mykolaiv, yeah, Ternopil betting market is real similar to stock market.
Це був матч Тернопіль-Миколаїв. Нас шокували коливання цифр на тоталізаторі. За рахунку 0-0 на 30-й хвилині коефіцієнт на те, що в матчі буде забито 5 м'ячів, упав із 1,9 до 1,2.
So for every possibility, there is a price. When this price gets crazy, it means that we are not in front of a regular match, but someone is trying to speculate with a lot of money on this match because he knows some information.
Таке можливо у двох випадках. Перший, якби усім захисникам команди гостей раптом стало би зле. Другий – у випадку спекуляції.
In this case of the Ukrainian match, the odds of over start from 1.9 and it arrived at 1.2.
Хтось поставив великі гроші на результат, оволодів певною інформацією. Багато букмекерів прибрали цей матч із лінії. Згідно з їхніми даними, результат був абсолютно точно змахльований.
It's impossible that something like this happens, even if all the defenders of the away team were sick or something like that.
Я не боюся про це казати і готовий захистити свої слова у разі будь-яких звинувачень.
It's not normal movement.
Це були слова людини, яка моніторить махінації. А це гол, який футболіст Миколаєва Вадим Хохлов забив у власні ворота за рахунку 0-3. Комфортна упевненість чи не дуже?
Чтобы играть второй круг, то надо взнос заплатить.
Этот взнос заплатил президент одного из клубов, которые там выступают на Николаевскую область, и дал вот этих своих там 3-4 игрока. И вот этот игрок, который вот этот гол забил, это игрок того клуба. А я ж логически подумать, президент какого-то там с Николаевской области, он не будет просто так 300 тысяч гривен выбрасывать на ветер. Ему ж надо с этого что-то иметь. Ну, выводы просто напрашиваются сами собой.
Маєте гроші і думаєте, куди їх вкласти? Не партеся і не кидайтеся у ризикований бізнес. Створіть команду і заявляйтеся на другу лігу. Річний бюджет приблизно 2 мільйони гривень. Ви очолюєте клуб, набираєте два десятки футболістів, орендуєте більш-менш пристойне поле, виходите на матчі і починаєте програвати, ставлячи проти себе на біржах ставок. Коли питатимуть за результат, скажете: команда слабка, і затрати перекриються сповна.
Так есть именно команды, которые только так и живут. Ну, в частности, во второй лиге.
Ми плавно перейшли до другої ліги чемпіонату України. Восени під підозру громадськості підпав матч Оболонь Київ, Енергія Нова Каховка. Йдуть останні хвилини першого тайму. Оболонь виграє 2-0. Новатори з Нової Каховки практикують витончений вихід із власної зони через дрібний пас. Настільки витончений, що навіть Барселоні не снилося. Оболонь має шанс, але не забиває. Воротар Енергії Дмитро Зелінський вимагає якнайшвидше подати йому м'яч і продовжує гру ось таким чином. Суперники легко забирають снаряд, організовують ще один супершанс та знову не забивають. Воротар не заспокоюється, швидко знаходить м'яч і повертає у гру. Скільки енергії у голкіпера Енергії! Одразу видно, людина знайшла свою команду. А далі без коментарів. Гол 3-0. Розчаруванню захисників Енергії немає меж. Як же так сталося? Чому не допоміг досвід такого знаного майстра оборони, як Ярослав Рафальський? Нам спробує пояснити футболіст однієї із нижчих ліг, який побажав залишитись невідомим.
Ярослав Рафальский хвастался одному моему знакомому, что, будучи игроком Арсенала Белая Церковь, он на договорных матчах, на играх на контору поднял сумму около 4,5 тысяч долларов.
Наш співзахисник Шваб, коли по лівому флангу біг з м'ячем, то ззаді біг захисник і казав: "Ти біжи в штрафну площадку, я тебе буду забивати".
Попереднє керівництво Федерації футболу було настільки захоплене внутрішніми розбірками, що не звертало уваги на пекельні матчі типу «Оболонь Енергія».
If you watch the The highlights of the match are fixed.
Коли ви дивитеся нарізку матчу із підробленим результатом, гравці реально виглядають поганими акторами.
They really look like bad actor because they are doing so big mistake, so stupid own goal, so irresponsible react.
Вони припускаються значних помилок, забивають безглузді автоголи. На це неприємно дивитися.
Енергія – то взагалі ядерна команда. Впродовж одного із матчів зимового товариського турніру її футболіст Володимир Козленко прямо на полі вів телефонні бесіди. Потім пояснив, то був важливий сімейний дзвінок. Важлива деталь: Козленко був заявлений Енергією на цей турнір, а потім команда відмовилася від його послуг. Думаєте, товариські матчі – то дурнички? Як щодо наступного прикладу. Наприкінці березня, коли у чемпіонаті була перерва, команди прем'єр-ліги проводили так звані контрольні матчі для підтримки тонусу футболістів. Один із таких відбувся на тренувальній базі Чорноморця, де одесити приймали донецький Олімпік. Телетрансляції, звісно ж, не було. Глядачів, зі слів очевидців, близько сотні. Але любителі ставок з усього світу, схоже, тільки й чекали цього двобою. На одній із бірж, за даними букмекерів, було закладено близько 300 тисяч доларів. Для довідки, така ж сума ставиться, наприклад, на матч чемпіонату Італії. Ось резюме з популярного аналітичного сайту.
Подозрительные ставки в режиме лайв стали приходить после перерыва при счете 0-0.
За рахунку 0-0 невідомі гравці завзято ставили спочатку на те, що у матчі буде забито мінімум 3 м'ячі, а потім мінімум 4, так званий тотал більше. За 5 хвилин до кінця гри за рахунку 3-0 на користь Чорноморця ринок був упевнений, що одесити заб'ють іще, адже на четвертий гол була здійснена велика кількість ставок. Нагадуємо, це товариський матч на тренувальній базі з аудиторією у 150 людей, включно з командами.
В итоге на 90-й минуте был забит четвертый гол. Все четыре мяча Черноморец провел с интервалом в 20 минут. Все это время ставки на тотал больше уверенно превосходили все остальные лайв-ставки. И результат оказался именно таким, на который надеялись игроки.
К концу матча на победу Черноморца и на тотал больше было около 200-250 тысяч долларов стояло.
Поки контори приймали шалені ставки, футболістам Олімпіка раптово стало важче оборонятися. Команда, яка на рівних трималася 70 хвилин, почала губити футболістів Чорноморця. Ось так одесити забили другий м'яч. А зараз буде гол номер 3. Тільки спершу зверніть увагу, скільки гравців Олімпіка заважають нападнику Чорноморця. У підсумку виходить ось така атака із логічним завершенням.
І нарешті четвертий такий бажаний азартним гравцям гол. Правий захисник Олімпіка просто забув опонента, і той у темпі ранкового променаду добіг аж до воріт. Голи не зовсім характерні для рівня прем'єр-ліги.
На 53-й минуте на рынок больше-меньше 2,5 гола поставлено 95 тысяч евро. И это на 53-й минуте. То есть для нормального матча совсем другие должны быть расклады. Зачем это делается? Первый тайм зачастую команды, которые сливают матчи, они борются, выигрывая тем самым время, чтобы люди, которые ставят, они успели поставить деньги. То есть если они пропустили бы на 10-й минуте, то коэффициент был бы уже намного ниже. А так они держались до 70-й минуты и потом удачно пропустили 3 гола. Четвертый уже можно было совсем не обязательно пропускать. Но, видимо, на тотал больше 3,5 тоже игрались немаленькие суммы, поэтому они решили пропустить.
Because match fixing is a crime that leaves a very clear proof that is the movement of.
Підробка результатів матчу – злочин, який залишає очевидний доказ. Це рух коштів на біржі. Якщо руху немає, то немає прибутку у того, хто здійснював ставку.
So when there is match fixing, there is a movement.
Значить, усе чисто.
If there is not movement,
Аномальний рух коштів – це основний доказ підозрілості матчу у біржових аналітиків. Порівняємо: на останній хвилині головного матчу країни «Шахтар-Динамо» на біржі стояло 105 тисяч доларів. Товариський матч «Чорноморець-Олімпік», 53 хвилина, та ж сума.
В нашем футболе это каждую неделю происходит по 2-3 матча, может больше регулярно. Это касается чемпионата до 19 дублей первой лиги, допустим, средний матч чемпионата Испании, там, пусть даже второго дивизиона стоит по 20, 30, 40 тысяч, может в будний день это будет 80, то на Ю-19 это могут доходить до 100 тысяч суммы.
team, because then, and you have to consider that to fix a match in under 21 and under 19, very easy job, because the cost, the price for the youth is not so high like the price for the players in
Підробляти результати на рівні Ю-19 і Ю-21 дуже легка робота. Тут крутяться значно менші суми, ніж у найвищих дивізіонах. Гравця молодіжної команди можна купити за 100 доларів, а на такі матчі ставляться і по 50, і по 100 тисяч євро. Прибуток від матчу другої української ліги може становити кількасот тисяч євро, першої ще більше.
first division. We know some investigation that eight players of the youth.
Сотня тисяч доларів, поставлених на матч чемпіонату Ю-19 – це реальність. Згадуємо, що такі ігри не транслюються на ТБ і в інтернет, а їхня аудиторія мінімальна.
15 апреля Ворскла с Олимпиком на то, что будет 4 и больше гола, на 51-й минуте уже стоит 43 тысячи долларов.
Ми ні на що не натякаємо, просто слухаємо аналітика біржі.
Вот мы видим эти графики и суммы. 1500, 1500, 1000 долларов.
Перерва, рахунок 0-0. Але гравці вперто заряджають на 4 і більше голів. Хтось або дуже ризикує, або дуже впевнений.
Олимпик на 54-й минуте все же пропускает гол. И по логике им остается еще пропустить 4. На то, что будет 4 и больше гола, стоит 61 тысяча долларов на 54-й минуте. Олимпик следом еще пропускает один гол, уже 57-я минута. На победу Ворсклы стоит около 51 тысячи долларов. Помимо этого, на то, что будет 4 и больше гола, стоит 68 тысяч долларов.
На 78-й хвилині Олімпік пропускає третій м'яч. Сьогодні ми вже бачили схожий гол. Напевно, це така особлива система гри Олімпіка. Проти трьох нападників Ворскли залишається один захисник.
На то, что будет 4 гола и больше, стоит, в общем, 91 тысяча долларов. Вот она, 84-я минута, и Олимпик пропускает нужный четвертый гол. Как они это делают? Они заработали пенальти. Матч тоже, который состоялся 15 апреля среди команд «Динамо Киев» и «Черноморец Одесса» до 19 лет, мы видим совершенно другие суммы. Они более адекватные. 8 тысяч, 4 тысячи, 4 тысячи. Максимум это 13.
Дарма ви не стежите за чемпіонатом 19-річних. 15 квітня Волинь Іллічівець.
На победу Волыни на 42-й минуте стоит 32 тысячи долларов. И что самое интересное, кто-то поставил ставку 23 тысячи долларов одним платежом.
Або ви інтернет-фанат і вирішуєте всліпу перевірити долю, або ж ви простий луцький хлопака, який дивиться футбол на стадіоні і не шкодує кревні 20 тисяч доларів, бо упевнений у волинській молоді. Або...
Это люди, которые абсолютно уверены в исходе матча. Потому что 20 тысяч долларов – это квартира, это машина. Параллельный матч Днепр-Карпаты на 37-й минуте. Максимум здесь стоит 13 тысяч долларов. Ну, это совершенно другие цифры.
І таке, за словами аналітиків, постійно організовували певні клуби. Пропускали і пропускали голи. А може, це і є відповідь на питання, чому одна із провідних букмекерських контор, які працюють в Україні, уже давно закінчила прийом ставок на лігу Ю-19. Чому торік приймалися ставки на усі матчі чемпіонату Ю-21, а цьогоріч дають лише 10-15% ігор. Букмекер на умовах конфіденційності намалював нам схему, за якою, так би мовити, працює один із клубів прем'єр-ліги на матчах своїх молодіжних команд. Керівник клубу дає вказівку довіреній особі. Треба поставити на потрібний результат. Довірена особа вирушає до іншої країни і передає гроші людям, які роблять ставки. Впродовж матчу керівник зв'язується із тренерським штабом і повідомляє: треба пропустити певну кількість м'ячів. Чому впродовж матчу, а не до? Тому що під час гри коефіцієнт значно зростає.
This is Problem, and it's global problem.
Це гігантська проблема, глобальна. Якщо не намагатися зупинити це, вірус з'їсть футбол у окремих країнах.
And if we don't make something to try to stop it, the virus will eat football.
Цей вірус завжди піднімається з нижчих ліг до вищих.
And football in some countries.
Вірус уже давно у прем'єр-лізі. Є страшні сигнали. Кажуть, у стінах федерації лежить лист від УЄФА, де підозрюються два матчі прем'єр-ліги минулого сезону. Нібито колишнє керівництво ФФУ чомусь відмовилося оприлюднювати лист.
Неоднократно докладывалось руководству прошлого состава федерации о поступлении таких материалов. Однако, насколько мне известно, один был ответ – положить под сукно.
Наші команди досягають успіхів у Європі, а тим часом український футбол гниє зсередини. Абсолютно точно його врятує лише закон про кримінальну відповідальність за договірні матчі, як зробили колись у Італії, де після грандіозних скандалів саджали і президентів, і зірок. Без кримінальної відповідальності за договірні матчі український футбол котитиметься у прірву, а у нас із вами залишиться лише комфортна упевненість.